Всім привіт! Дуже давно вже не було у нас відео на каналі. І зараз таке зразу жнива, зразу починаємо. О, це вже другий день ми молотимо, вчора не встиг зазняти, бо не було вдома. Ось. Тому зараз заїхали на ячмінь. Сонце пече, 38 градусів, ячмінь сухий, аж шелестить. Тут зараз б'ємо на січку все. Пару валків залишили звідти, з тої сторони пару валочків. Чисто тако, знаєте, щоб собі там було якихось пару тюків зробити і хватить. То остальне, щоб з ним не гратися, потім не думати, куди його забрати. Ось. Тому вирішили зробити так. Пересікти просто, воно там все перегориться. Ну, коротше, і так все ясно. Фу, жара просто страшна. Треба позакривати віконечка. Може тут і пилюка. І так буде легше зробити. Раз. Два. Все. З тоніровочкою, да, я не знімав, здається. Але ні, чого, знімав, як показували вихлопну, але не пам'ятаю, тоді була вже тонування чи не було. Коротше, можете бачити. Затонували всі вікна, крім переднього. Ось. Вліпили балочку ось таку ледовську. Взагалі світить все шикарно. Я так ось коротко по тракторцю там що робили, як він виглядає. Дальше, дальше.
На рахунок комбайна. Зараз він сюди ще підійде, я вам дещо по ньому покажу. У нас були там доробки. Зараз розкажу в теорії, під'їде ближче, покажу, як воно все виглядає. За два сезони трохи у нас жатка виходить, складається з секцій, за два сезони трохи ті секції попідтиралися знизу, іменно підошва. О. Ми оце розібрали перед молодьбою, порозбирали їх, пореставрували. Деякі там попідрівнювали, попідварювали. Коротше, там все шикарно. І ще саме головне, зробили накладки пластикові. Він під'їде сюди, я вам покажу. Щось він розвертається. А він, певно, собі по кусках розбиває, щоб далеко не цей їздити. Ну, коротше, неважливо. Порозбивали, зробили накладки пластикові, він підійде, вам покажу, як воно виглядає. Фу, ну, взагалі, штука хороша. Оце, що зробили, зробили не дарма. Ось. Дальше. Відмолочуємо цей сезон, ми вже прийняли рішення, ми ще минулого року говорили, в мене було відео, що ми його продаємо. Але тоді ніби люди дзвонили, але коротше, ми щось були передумали. За оголошення зняли. Відео я, звісно, не видаляв, але там же його ніхто, в принципі, не дивився, ніхто не дзвонив, не писав. Ось. Але цього року він вже підготовлений. Я кажу, там ще собі такі доробки поробили теж. Цього року після жнив, після сої ми плануємо його продавати. Тому, кого цікавить, можете писати там в коментарях, залишати номера телефонів, але кажу, це ще не зараз, не зараз, бо тому що ми хочемо відмолотитися. А тоді вже на зиму можете питати, кого цікавить. Хто, може, дивився мої відео, знає, що це за комбайн, бачив відео, скільки було роботи біля нього зроблено. По зовнішньому вигляду, по внутрянці, скільки всього замінено, запчасті, там ремні, підшипники, все заказували по оригіналу, йшло місяцями. Коротше, хто дивився, той в курсі. Ось тому ми прийняли таке рішення, що будемо ми його збувати. За ціну будете питати, кого цікавить, будете питати по телефону, будемо розмовляти. Ну, не зі мною, з батьком. Ось. Ну, в районі тако десь 33 тисячі зелених. Тому що, кажу, трохи роботи в рук в нього вклалося та і так далі. А там по телефоні будете розмовляти. Та й ось таке. Зараз він під'їде на ту сторону, підніме жатку. Зараз можна пройтися, вам покажу, хто новенький, покажу, що комбайн після себе не лишає нічого. Все ми там переробили, все, що можна було, понастроювали, поховали.
Посередині скупки. О, пару булочок ось є. А, ні, шелуха немає. Забираю все, ніяких проблем з ним по втратах, можна сказати, немає. Ячмінь у нас теж гарний, не повилягав, тільки це вівсюг, де, ось бачите, такий вкрився. Він то рідкий, страшного нічого немає, комбайн його видуває без питань. Зараз висипи також покажу, що ячмінь чистенький. Зараз перейду на ту сторону. Залізу всередину, познімаю, як він молотиться. Так, так, так. Ну, а в принципі що? В принципі що? Ну, зараз він сюди підійде, я вам ще жатку покажу. Жатку покажу, залізу всередину. Як бачите, січкарня теж висипає гарно. Ну, скільки у нас? Два сезони у нас. Після нього і орати класно, нічого не забивається, можна сказати, тільки в жуки пішов. Так само фрезування, дискування, там як воно правильно. Взагалі ніяких проблем. Він січе, воно тут може виглядати, що воно тут скучковано, але воно Зараз я вам покажу іменно ті пластини, що ми поробили. Фторопласт метр на метр купляли, такі листки продаються. Ми його попонарізали по розмірах. Ось. Ну і вже там поприклепували, поробили кріплення, потім стану і вам ближче покажу. Ну і так, зараз я залізу всередину.
Ось на рахунок цього фторопласту, що ми почіпали, зробили спереду ось такі уголочки. Ну, вони виходять звідти вхід, запхали фторопласт підміряний, вирізаний і закльопками поприклепували. Ну, такого нічого немає. Ще хочемо ось до такого, сюди на цю сторону, щоб не витирало, так само з тої сторони. На рахунок шнека, можете бачити, шнек високо, тут виходить 4,5 метри. Чув? 4,5 метри він рахується.
Я не знаю, 3,5.
Ну, коротше, високо. На фуру, на КАМАЗа грузить він. На фуру, на КАМАЗ люди він грузить. Ну, достає він хорошо, там ще да, навіть з запасом трохи. О, зараз я під'їду. Ой, тут як в бані. Ух. Так само навіть під час висипання зерна шнеку можна рухати туди-сюди на прицеп, туди відсунути так само. О, зараз покажу. О, о, о. Тут підперед висипали.
Ну, зручно, зручно все тут. Ну, комбайн цей знімали ми вже не один раз, як молотили. Так далі, це я чисто, знаєте, для нових людей, які ще не бачили, що для себе підбирають. Ось, зараз тут вперед відсипали, відсунувся дозаду. Ну, взагалі, все шикарно. На циліндрику важіль під рукою. Бункер на 3 тони, якщо бути так, ну, плюс-мінус 3 тони десь там виходить. Вже в залежності так само від того, що молотите, бо там, наприклад, соя чи там овес, вони вже не рівняються, там, ну, коротше, неважливо. Тут був неповний бункер, ви могли бачити, скільки він тут два кола пройшов. Прицеп у нас з нашивками вміщав в себе десь зо 2 тони, грубо кажучи. О. О, все, давай знову наперед. Вон, ще раз вам ячмінь покажу. Ви можете бачити, ячмінь чистий. Місцями попадається, зараз я вам покажу шнек, так само складається. Все, щолк і закрився. На рахунок ячменю. Ячмінь чистенький, тут попадається де-не-де вусика, десь не продуваючи ще щось, але тут нічого страшного немає. Все, зараз я то буду вести назад, ну як назад, додому, вигружатися і вертатися назад.
Он нас на місці. Якраз вплотну нас по часу виходить. Заїхав, висипав, вернувся, повний бункер. Ну, не повний бункер, якраз на прицеп. У нас 2 тони, там 3. Тому печемо далі. Коротше, заганяли трошки, бо за комбайном не встигаємо. Ну, з цим прицепчиком не встигали, то лишив його тут. Ось, і поїхав, взяв такого, а то стоїть без діла. Цей КамАЗа задній цей прицеп. Зараз вставимо його десь, поставимо тут. І коли я буду не встигати з тим, воно висипеться на той, тоді я під'їду з пустим цим, вже вигрузять на мене. Коротше, і вдома легше буде розгружати, ніхто спішити не буде, і комбайн стояти не буде. Ось такі приколи. Зараз я його десь тут вліплю, щоб він далеко не катався. Той забираю і чешу додому. А, ячмінь гарний. Лишився ще один кусок, це вже зовсім другий сорт. Але теж гарно сипить. Ну що, підходить помаленьку до завершення наша молодьба ячменю. Скільки тут ще залишилось? Зараз, певно, і не забере. Ну, ще туди і назад. Точніше, сюди і туди. Пішов він донизу. Ну. А трохи такою жарою, трохи що їздити, що в комбайні, що в тракторі. Ну що, до завершення підходить наша молодьба ячменю. Там трактор стоїть з малим прицепом, за тим сховався трохи. Залишилось на те, що буквально скільки туди назад пройтися.
І по суті все. Дуже хотіли забрати його вже за сьогодні, тому що там передають на завтра дощ якийсь. Але у нас ячмінь настільки насохший, що він би просто не цей, як сказати, не переніс. О. Тому трохи піднапряглися, взяли ще той прицеп, щоб комбайн, ну, на місці не стояв, як я вже казав. Там вже той накриється, на ньому є брезент, він вже накриється і при потребі там постоїть трошки. Поки ми там місце для того підготуємо, поки знайдемо, як розгрузити і так далі. Да. Зараз сонце вже, в принципі, не так пече. І вітер якийсь не який появився. Трохи вже легше на голову навіть. Але в загальному все одно воно ще трохи пече.